Сергію Нігояну було усього 20 років. Він приїхав із Дніпропетровська на Майдан ще 8 грудня. Свою присутність на барикадах хлопець у інтерв'ю інтернет-виданню «Газета UA» пояснював, що його обурило жорстоке побиття студентів, а тому приїхав до Києва і вирішив підтримати однодумців. Згодом став охоронцем наметів та громадського порядку Євромайдану.
Звати Нігоян Сергій Гайкович. Я приїхав з Дніпропетровської області, приїхав підтримати Майдан та український народ.
Так, я так зрозумів, що ти в охороні працюєш.
Так, в охороні.
Складно, ну, який режим? Довго стояти чи зміна яка є?
Ну, ні, зміна є, ми всі повинні відпочивати, ми завжди повинні бути в бойовій готовності. Не повинно бути такого, що спати хочемо, не можемо.
Провокаторів багато?
Ну, є провокаторів багато, намагаються війти якось, якимось чином.
А яка в чому провокація? Ну, як провокують?
Наприклад, він іде, він в неадекватному стані. Ми запитуємо в нього: шановний, споживали алкогольні напої? Вони говорять, ні, не споживали. Або говорять так, якщо споживали, будь ласка, у нас такий сухий закон, будь ласка, за межі Майдану. Він починає чинити опір, я народився тут, а я можу піти туди, я
Сергій Нігоян народився в селі Березнуватівці Солонянського району Дніпропетровської області 2 серпня 1993 року. Його родина втекла до України від війни в Нагорному Карабасі. Сергій Нігоян був україномовним вірменином, однією дитиною в сім'ї, займався карате.
Я спортсмен, занимаюсь киокушинкай карате. Впечатлило то, что здесь все едины, всі єдині і всі за одного. Брат за брата, свій за свого, как говорят. И как бы мне в этой стране жить, не в другой же жить через месяц, там, через 2 месяца. Это мое будущее, то, что я здесь стою.
У столичному МВС одразу заперечили причетність спецпідрозділу «Беркут» до вбивства Сергія Нігояна, а свідків убивства начебто не знайшли. Опозицію звинуватили у провокаціях. Втім, досі вбивць Сергія Нігояна, Михайла Жизнєвського та Небесної Сотні не покарані.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Він був на Майдані, щоб охороняти людей, але себе не вберіг. Сьогодні в рідному селі на стіні школи, де навчався Сергій, люди встановили меморіальну дошку. Посмертно Сергію Нігояну присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». За громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності.
Присутній, як Беркут тричі штурмували, намагалися війти, але не змогли. І так, і сяк обходили, але не змогли нічого зробити.
Страшно було?
Ні, не було страшно, ми завжди готові.
Через 3 години після смерті Сергія Нігояна пострілом в серце невідомі вбили активіста Євромайдану білоруса Михайла Жизнєвського. Вони прийшли на Майдан протестувальниками, а в історію увійдуть героями, які не пошкодували своїх життів задля звільнення українців від режиму Януковича.